Вболівай за наших! До новоствореного фан-клубу міні-футбольної енергії долучатимуть школярів. У рамках проекту «Яскравий день у твоїй школі» футзалісти проводять майстер-класи і запрошують на свої матчі учнів. Безкоштовні квитки на ігри екстраліги отримають діти тих шкіл, де виступають спортсмени. Організовує такі зустрічі з футзалістами об'єднання «САМОПОМІЧ». Фан-клуб львівської команди, куди залучають учнів, створили місяць тому. Після виїзної гри з івано-франківським «Ураганом» керівництво клубу вирішило організувати найбільшу кількість вболівальників серед команд української екстраліги. Членам фан-клубу оплачуватимуть проїзд та харчування на виїзних матчах команди.
Ми пропонуємо дітям альтернативу на вихідні замість комп'ютера, замість піти десь на пиво, покурити сигарету, піти подивитися на футбольний матч, поспілкуватися з гравцями.
Ви розумієте, коли граєш на виїзді, і так як ми приїжджаємо в Харків, там вболіває 2000 глядачів, то просто шалена підтримка. Гравці почувають себе краще. Тоді ми на такі матчі теж будемо планувати брати в Харків хоча б 30 чоловік.